Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, чемпіон світу за версією ай бі еф у надважкій вазі, британець Даніель Дюбуа в інтерв'ю розповів, як проходить його підготовка до реваншу проти об'єднаного чемпіона з України Олександра Усика, поєдинок яких відбудеться дев'ятнадцятого липня на Вемблі у Лондоні, а трансляція бою буде в нашому телеграм-каналі в описі під відео. Британець висловив велике бажання вийти в ринг та зробив серйозну заяву щодо результату поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу. Я хочу забрати всі пояси. А як проходить підготовка, адже до бою залишилося два місяці. Все добре, все йде у правильному напрямку. Я відчуваю себе на всі сто, просто готовий вийти в ринг. Як я завжди кажу, я готовий до бою, я буду на сто відсотків готовий. За першу добу було продано шістдесят тисяч квитків. Це свідчить про неймовірний інтерес до реваншу. Так, мені це подобається, хочу, щоб так і тривало. Я хочу, щоб це був грандіозний бій, справжній блокбастер. І я думаю, так і буде. Не можу дочекатися, щоб вийти туди, виступити і зробити свою справу. Ти казав, що хочеш, аби вся Англія зупинилася і дивилася ваш бій. Цей поєдинок приверне увагу кожного, чи не так? Саме цього я й прагну. Поєдинки такого рівня саме про це. Немає кращого бою у боксі. Це бій за звання абсолютного чемпіона, бій за всі титули, і я хочу їх забрати. Дай свій фінальний прогноз перед тим, як ми побачимось у тиждень бою. Це буде нищівний нокаут? Так, безумовно, брутальний нокаут. Промоутер Френк Уоррен теж висловився щодо реваншу Усик Дюбуа два. Знаєте, я радий, що Олександр Усик приїздить до Великобританії та перевозить із собою свої чотири пояси. Він номер один у світі. У нього чотири пояси, вибачте, у нього три пояси. Інший належить Даніель Дюбуа, чемпіону ай бі еф. Дивлячись на їхній бій, який був кілька років тому, і навколо якого було стільки суперечок щодо удару нижче пояса, це додало трохи гостроти. З того часу Даніель отримав багато грошей, він здобув три неймовірні перемоги над бійцями світового рівня. І якщо додати до цього списку Усика, то у нього було чотири важкі, дуже важкі поєдинки. У бою з Усиком, потім з Міллером, який, як я думав, випробує його як психологічно, так і фізично. І це був запеклий бій, який показав до останнього раунду, наскільки небезпечним був Даніель, коли він зупинив Міллера. Потім був бій з Хрговичем, який був на першій позиції рейтингу. Він був обов'язковим претендентом на титул ай бі еф. Ніхто не хотів битися з ним. І зрештою вони побилися за тимчасовий титул. І це був особливий виступ. Дюбуа стиснув зуби і чудово впорався із Хрговичем. І вже наступного разу він зустрівся з іншим колишнім дворазовим чемпіоном світу, із Ейджеєм, і знову переміг як андердог, як він і робив це у попередніх боях. Це була казкова перемога для нього. І я не пам'ятаю точно хто, промоутер Усика Олександр Красюк або менеджер Регіс Кліма сказав на прес-конференції. Цього разу Усик битиметься не з хлопчиком Дюбуа, а з чоловіком Дюбуа. І я думаю, що це найголовніше в цьому бою. Адже Даніель виріс не лише фізично, а й ментально. Він болючий панчер, вміє боксувати. У нього чудовий джеб і він номер один у світі. Отже, Дюбуа з Усиком – два найкращі діючі надважковаговики у світі. І я радий, що в Великобританії вперше в історії відбудеться бій за чотири пояси. І я буду ще більше радий, якщо Даніель виграє ці пояси та стане абсолютним чемпіоном.
Окрім цього, Ворен прокоментував повернення Тайсона Ф'юрі. Ф'юрі тренується і він робить те, що робить. І знаєте, йому це подобається. Очевидно, якщо він вирішить повернутися, то дасть нам про це знати. Якщо ні, то нехай благословить його Бог. Ті два бої, в яких він був з Усиком, я думаю, що в одному з них він точно виграв. Але це були дуже-дуже близькі та захопливі поєдинки. Люди вважають Усика найкращим боксером у світі та ставлять його у найвищий ешелон за всі роки у надважкій вазі. Але те ж саме можна зробити у випадку з Ф'юрі та поставити його на те ж саме місце. В той же час відомий британський журналіст Гарет Девіс підтвердив, що переговори щодо третього бою Усик Ф'юрі велися, але наразі це не на часі. Водночас, за його словами, Тайсон Ф'юрі серйозно розглядає повернення у вересні або жовтні. Ідеальним варіантом бачить бій з Ентоні Джошуа. Було б краще провести Ф'юрі Джошуа ще цього року, інакше фанати просто забудуть про цю історію, заявив Девіс. Також зазначається, що потенційне місце бою – Саудівська Аравія або Великобританія. Йдеться про контракт одразу на два поєдинки. Щодо цих вихідних, а саме двадцять четвертого травня, молодий британський супертяж Мозес Ітаума проведе поєдинок проти американця Майкла Балогана, яких ми подивимося в телеграмі. Промоутер Ітауми Френк Уоррен поділився планами в інтерв'ю. У нього попереду бій з Балоганом. Саме такі бої йому зараз потрібні. Колеса крутяться, процес іде. Якщо пройде це випробування, чекайте на нього в дійсно великому поєдинку. Зовсім скоро він битиметься за титул. Про можливий бій з Мартіном Баколе Ворен сказав: «Я сказав їм прямо, я дам добро на цей бій хоч зараз». Також Ворен розглядає варіант з боєм Ітауми проти Філіпа Хрговича. Без проблем організує це ще до кінця року. Водночас Хргович зараз веде переговори з Френком Санчесом щодо елімінатора ай бі еф. За чутками сторони близькі до угоди і вже попросили про перенесення промоутерських торгів. І на завершення, тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі у надважкій вазі Агіт Кабаєл розповів, що отримав пропозицію з великою сумою грошей за бій з Володимиром Кличком, але відмовився. Сума була така, що багато хто сказав би: та про що тут думати, бери. Але я замислився, чи гроші головне для мене. Я хочу стати чемпіоном світу, а не просто битися заради грошей. Німецький боксер підкреслив, що нині його пріоритет – спортивна мета, а не гонорари, але не виключає, що з часом усе може змінитися. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.